Слава Богу, брати і сестри. Я так слухаючи цей псалом, який брати проспівали нам. І думаю, туди війдуть ті тільки, хто омиті кров'ю Ісуса Господа нашого Ісуса Христа, кого Він назвав своїми. І ще одне таке качество знаходжу в Слові Божому, які працювали для Його царства. Ви знаєте, я прочитаю Слово Боже впродовж нашого зібрання. Коли брат Славік сказав мені, наш пастир, що поділися словом на цей час, я собі думав різні теми. Як брат Міша, який говорив сьогодні слово, каже, ну каже, це на все добре. В сім'ї, в церкві. Але все рівно, коли ти провіряєш і думаєш, ну оце ще треба поправити, можливо, і це. І я так себе, знаєте, брати і сестри, вагав, ну а що сказати, яке слово для народу Божого? Але коли я вчора попав у це нове приміщення, яке ми почали його, таку реставрацію для під молитовний будинок, ви знаєте, мене все всередині помінялося. Всі мої думки помінялися, те, що я готувався до вчорашнього дня. Коли я зайшов, я перше побачив, як працює від маленького до старшого всі, хто там були для слави Божої, для діла Божого. І в мене така, слава Богу, брати і сестри, в мене така гарна така ревність произошла всередині, що я так подякував Богу, що не особливо, я не знаю, як там брат Петро працював відносно телефонів, але я до нього сам позвонив, він до мене позвонив. І ви знаєте, оцей такий контакт, коли ми знаходимо разом для Божої справи, воно вже тут мені така радість появляється, брати і сестри. І я хочу прочитати оці місця Слова Божого про таланти. Я так і цю тему назвав «Не закопайте свій один талант». Я ще з дитинства пам'ятаю, що думаю, тако, оце, що той один закопав цей один талант, і каже, це вже виходу нема. А коли я став читати Слово Боже і знаходжу, що люди, які працювали одним талантом, вони були теж на висоті у Бога. Я прочитаю, брати і сестри, це Матвія, 25 голова, з 14 вірша почну. 25, 14 Матфея. «Ибо он поступит, как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. И одному дал он 5 талантов, другому 2, иному 1, каждому по его силе». Зауважте, брати і сестри, ці слова. Каждому по его силе. И тотчас отправился. Получивши 5 талантов, пошел, употребил их в дело и приобрел других 5 талантов. Точно так же, получивши 2 таланта, приобрел другие 2 таланта. Получивши же 1 талант, Пошел и закопал его в землю и скрыл серебро господина своего. Тобто талант це був не його, це господина. По долгом времени, 19 вірш каже так, по долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчета. И, подойдя, получивши 5 талантов, принес другие 5 талантов и говорит: «Господин, 5 талантов ты дал мне, вот других 5 талантов я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб. В малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Оце, що брати нам сьогодні співали. Подошел также и получивший 2 таланта, и сказал: «Господин, 2 таланта ты мне дал, вот другие 2 таланта я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Подошел и получивший один талант, и сказал: «Господин, я знал тебя». Тобто він також знав господина. Что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, собираешь, где не рассыпал, и я, убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое. Господин же сказал ему: «Лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Посему надлежало тебе отдать серебро твое торгующим, и, придя, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему 10 талантов, ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а у не имеющего отнимется и то, что имеет. А негодного раба выбросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов». Сказав же сие, Иисус возгласил: «Кто имеет уши, слышит, да слышит». Брати і сестри, це місце Слова Божого, я думаю, ми всі знаємо. Навіть якщо дітей ми запитаємо, вони розкажуть нам цю історію про таланти. І я згадав, брати і сестри, от два учні, рідні два брати, Петро і Андрій. І коли я читаю місце Слова Божого про Петра, то він потрудився дуже багато. Але Андрій набагато менше потрудився. Два рідні брати. Але мене стоїть питання, брати і сестри, от я прочитав цю історію в церкві, можуть бути люди взагалі без талантів? Або на ниві Божій, або в царстві Господина, який він роздавав. От в цій історії ми знаходимо, що безталантних людей взагалі там не було.
От деколи ми починаємо якусь таку розмову з якимсь братом чи сестрою, ну зробити, а я це не можу, я це не можу. Тобто людина зразу себе каже, ну я це і це і це не вмію, або не можу робити. Але коли я читав разом з вами оцю історію про таланти, ну от ми нікого не знайшли, що нема людей такі, що не можуть робити, ну взагалі нічого. Друге питання я би хотів, брати і сестри, задати, а можливо, як ви думаєте, більше людей, які мають 5 талантів, чи, можливо, ми себе обмежуємо тільки одним талантом? От ми теж можемо себе провірити. Ви знаєте, чого я кажу, я цю тему сьогодні вибрав? Я коли вчора зайшов і подивився, що ну, такі брати в нас там працювали, що я їх в церкві тут ну, не дуже часто бачу на сцені. І мені теж така думка, брати і сестри, що попрацювати для Царства Божого назавжди треба кафедра, назавжди треба сцена. Якщо ми хочемо попрацювати для Царства Божого, я придивився там на одного брата, який він збивав той фрейм, і дивлюся, а він так лівою рукою, ну так скоро б'є. І думаю, от дав Бог талант. Що він лівою рукою, дивлюся, один брат з однієї сторони, а він з другої, бо йому з руки. І думаю, так і таких Бог наділив талантами. І вони працюють для слави Божої. Слава Богу, брати і сестри. І коли я так звертаю увагу, брати і сестри, на апостола Петра, да, він зайшов і сказав проповідь у день П'ятидесятниці, там 5000 людей покаялось. Оце талантом Бог його наділив. Зайшов в дім Корнілія, там весь дом покаявся, хрещення прийняли, Бог духом охрестив, всю родину. Далі йде в храм, а там хромий сидить. Каже, во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Да, це Бог наділив таким талантом його, дав таку силу. Далі згадуємо, в Дії святих апостолів написано там про Енея, каже, 8 років лежав розслаблений. Тоже заходить апостол Петро і каже, во ім'я Христа вставай. Можливо, не всі таки мають талант від Господа, таку силу від Господа. Та? Ми згідні з цим. Але коли я читаю, брати і сестри, далі про Андрія, він тільки там міг, написано, що коли вже Христос перейшов Галілейське озеро, і там, ну, треба було накормити людей. І він звертається до Філіпа, а Філіп каже, ну що ж, де ж, треба 200 динарів десь зібрати, щоб цю масу людей накормити.
Андрій підходить і каже: слухайте, ну тут є один хлопчик, має 5 хлібів і 2 рибки. Але оце я дивлюся, в того Андрія треба, щоб мав він цей талант, який він заговорив з тим хлопчиком по дорозі. Оцей один талант, брати і сестри, можливо, дуже важливий у Господа, що вміти правильно до людей заговорити. Чи то до дітей, чи то до молоді, чи то до старших. Це треба теж мати від Бога той талант. І, можливо, тільки один оцей талант, і він був у Андрія. Але читаю я ще одне місце таке, брати і сестри, яке мені дуже запало, і я його хочу разом з вами прочитати. Це Євангеліє від Іоанна, перша голова, 40 вірш. Один из двух слышавших от Иоанна об Иисусе, последовавших за ним, был Андрей, брат Симона Петра. Он первый находит брата своего Симона и говорит ему: «Мы нашли Мессию, что значит Христос», и привел его к Иисусу, тобто Петра. Він спользував цей один талант, він перший знайшов Месію, і він приводить свого рідного брата Петра до Ісуса. А я думаю, а якби він закрився сам собі, а якби він не проявив оцей талант, не став звати до Ісуса, можливо, так, брат Андрій вірував би сам собі. Можливо, він не заговорив би до рідного брата, не став кликати його. Але він проявив оцей один талант. І далі, брати і сестри, я так дивлюсь, да, брат Андрій, він не міг говорити такі проповіді великі, які міг говорити апостол Петро. Він не міг так свідкувати, він не мав таку силу. Написано, що Петра навіть тінь підіймала хворих. Він навіть й по воді ходив. Ісус йому дозволив. Але один оцей талант, який мав його рідний брат Андрій, він використав його теж для слави Божої. Можливо, брати і сестри, ну, це я так собі уявляю. Можливо, Андрій набагато більше мав талантів. Але в цій історії я так, ну, згадав я оцих двох рідних братів, хто як попрацював для Царства Божого.
Я прочитаю ще один місце, брати і сестри, для сестер. А то я думаю, що ми так всі для братів говоримо, що брати мають трудитися для слави Божої на ниві Його. Але коли я прочитаю, брати і сестри, давайте ми разом з вами, це Дії святих апостолів, 9 голова. І ми читаємо з 36 вірша. В Иоппии находилась одна ученица именем Тавифа, что значит серна. Она была исполнена добрых дел и творила много милостынь. Случилось в те дни, что она занемогла и умерла. Ее омыли и положили в горнице. А как Лида была близ Иоппии, то ученики, слышав, что Петр находится там, послали к нему двух человек спросить, чтобы он не замедлил прийти к ним. Петр встал, пошел к ним, и когда он прибыл, ввели его в горницу. И все вдовицы со слезами представляли перед ним, показывая рубашки, платья, какие делала серна, живя с ними. Петр выслал всех вон и, преклонив колени, помолился и, обратившись к телу, сказал: «Тавифа, встань!» И она открыла глаза свои и, увидев Петра, села. Он подал ей руку, поднял ее и призвал святых и вдовиц, и поставил ее перед ними живою. Это сделалось известным по всей Иоппии, и многие уверовали в Господа. Ось за цю сестру Таїфу, вона наповнена була добрими ділами. Можливо, брати і сестри, ніколи вона не була на великих сценах. Можливо, вона ніколи соло не заспівала в хорі. Можливо, можливо. Але, брати і сестри, була наповнена добрими ділами. І я думаю, це кожен із нас може робити це. Коли ми читаємо плоди віри, і там найперше стоїть добродетель. 2 Петра, перша голова, там описуються плоди віри, добродетель, рассудительность, воздержання і 7 плодів віри. І найперше стоїть добродетель. І от оця Таїфа учениця, каже, поприходили вдовіці, і вони свідкували за її добрі діла. Я думаю, що ж нам сьогодні заважає трудитися одним цим талантом, щоб бути наповненим добрими ділами?
І коли я читав оце місце, перше Слово Божого за ці таланти, то там 19-й вірш каже, прийшов Господин по долгом времени і требує отчета. Я думаю, от покликали Петра. І коли стали свідкувати за добрі діла оцеї Тавіфи, то було що послухати, як по-нашому сказати. Послав Бог Петра, щоб засвідкувати добрі діла, і каже, ця вістка произошла на всю Іопію. І я задаю собі питання, брати і сестри, а яка вістка сьогодні йде про мене або про тебе, брата і сестру? Чи є в нас оці добрі діла, що колись прийде провірка, і ми скажемо, да, Господи, я получив оці 2 або 5 таланти, і я остався добрий, вірний раб. І, можливо, брати і сестри, вже сьогодні комусь із нас приходить ця провірка. Тут ми читаємо, посланий був апостол Петро для цієї сестри Тавіфи, щоб її добрі діла провірились. А я сиджу собі на своїй лавці і думаю, і в нас сьогодні є такий брат Петро, що він може позвонити і сказати, ти можеш працювати це і те, давай, но, виходь, но, провіримо твої таланти. І я кажу, в мене така велика радість наповнила вчора, коли я побачив, що від малого і до старшого ми всі працювали, хто що може, хто як вміє. Але, брати і сестри, добре, коли ми окажемося добрими рабами. Коли ми хоч з одним маленьким оцим талантом ми можемо потрудитися для Божої справи. Можливо, тільки от сьогодні, в цей момент, твоя моя провірка проісходить, брати і сестри. Можливо, якраз оцей талант твій треба, щоб сьогодні тобі потрудитися для Царства Божого. На завтра, можливо, такої не буде можливості. А можливо, на завтра зовсім другий Господь людей поставить. І ти не треба будеш там, якщо ти свій талант закопаєш. Нехай, брати і сестри, нас оце питання не покидає. Нехай воно нас постійно супроводжує, щоб нам дав Бог маленький відрізок часу, щоб ми могли потрудитися для Його слави. І прийде оцей час, як брати співали, що ми війдемо туди, але туди тільки війдуть ті раби, які працювали на ниві Його. Ми співаємо такий псалом. З чим явлюся перед Богом, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. Єклесіасту 9 главі, там 10 віршом написано, каже, роби, що може рука твоя робити по силі. Не всі ми можемо. Я так згадую цього брата, який вчора лівою рукою тим ганом бив. Дай мені, я не зможу це зробити. А йому дав Бог цей талант. Можливо, ніхто не зможе стільки пожертвувати, хто, може, рядом біля тебе сидить.
Можливо, не всі ми зможемо заспівати так, як сьогодні молодь служить співом для слави Божої. Але не закопайте один той талант, який ти маєш сьогодні для слави Божої. Тому то, брати і сестри, хай Бог кожного з нас благословить. Читаю останнє місце, один вірш, ще в нас є велика програма, і брат буде говорити слово. Читаю від Луки, 12 глава, 37 вірш. Блаженны рабы те, которых Господин, придя, найдет бодрствующими, пильнуючими, ті, що працюють. Нехай кожен з нас Бог благословить, йому нехай буде слава повіки. Амінь.